Сьогодні ми з моїм другом апаємось в Brawl Stars. Буде мені апати.
Ну як тобі нам?
Да, нам. Не мені, а нам. От, короче.
Ну, хто дивився предыдущий ролик,
Pedals to the metal!
зрозуміє, що Тома
Вот. Короче, вот це. Це аккаунт Ігоря. Я на нього зараз буду з моїм аккаунтом грати. В нього бой йде. Я його приглашу, поставлю на паузу, почекаю, поки він зайде. Все, мій аккаунт зайшов.
Всім привіт, я на
Він мені вон, подивіться, скільки вже кубків апнув.
Wicked the news of the apple surprise!
Тисяча за сьогодні буде.
Сьогодні буде. От. Сьогодні ще нам. Зараз, почекай. Нам ще от 1000. І все.
За сколько там?
Так, парне столкновение.
Pedals to the metal!
Так, все. В якогось чела нік кума.
Time to take care of the weeds.
Какашка.
І якась какашечка біла.
Кумашка.
Бігає.
Так, інет, як завжди, лагає.
Ківібер, якась дівчинка.
Тихо, ми записуємо.
Намалювала. Це ківібер. Ой,
Мене зараз рознесуть. А, ні. Не рознесуть все-таки.
Я звалив. Я йому там все побачив.
У нас одна цей. У нас одновременно все.
Time to take care of the weeds.
Так, да, я поменяю бравлера. Я взяв Гея, короче.
Ну, якщо піде апатись, то ми доб'ємо мені Гейла на максимум.
Все, запускаем каточку. І мені доб'ємо 15.
Да.
Туда, сюда, туда, сюда. Щось подбор якийсь довгий дуже. Опача.
Хто тут
Лиса здохла. А, все, подбор, давай быстрее. Берем чипсы и все.
Да.
Понятно.
Забирай.
Угу.
Забери назад.
Викинув. Там ще є.
Бляха, я чіпсами подивився. Ні, я зараз вийду з Бравла, мені треба попити.
Та ні, не пожалуйста, бот просто валить.
Так. У мене бот розумний.
Дуже. Неймовірно. Брока така клюка бодра.
Коротше, все.
Викинь.
Все. Це я вже граю.
Отам от в тих кустиках сидить. Бачиш?
Катя якась, яку злили тільки що. БГ Айк Крем.
Вона там культа десь 20 банок.
Єма, звідки він стільки взяв? Я попробую кота завалити.
Старатись, ми їх не завалимо. Там культа, одна кулька, два катанці.
Капець.
Якщо нам одну культу не попаде,
Та піде вроді гей. Не знаю, якщо ми зайняли топ-2, то що гей йде чи ні?
то давай ще попробуємо.
Давай.
Якщо цей раз вона то зараз буде викинути.
Ну зараз, давай, вон мусорка стоїть прямо перед тобою.
Якщо зараз вийде тут, то нам вообще фортить.
Бляха.
Slow and steady wins the race.
Ця катка вообще буде нечесно.
Ти йди ламай ці ящики, я йду ламати ці ящики.
У тебе всі такі потні чи що?
Ну да, вот Эмс це самый потный боец в мире.
Такі там.
Да. Так, Емс, ну Емс.
Не. Едгар.
Так, а це що за гаджет? Це якийсь круговорот.
Якщо на нього повісити, то твої противники збрасує. Якщо вони доторкаються до цієї фігні.
Давай Шелі завалимо, це якийсь тупий ботик. Хорош, ти взяв гаджет, да, на ці довгі руки?
Да, я хотів тобі. Ні, ні, чекай, чекай, ти її не завалиш, вона тебе завалить.
Я знаю, я просто так тупо подразнити її хочу.
Ти зараз набразнишся, я тобі кажу.
Вона все одно такий
Ти що ти хочеш?
полудальник вона, то там. Едгар! Ну, Шеллі з Едгаром це команда, в них ХП однаково майже. Так, ну Едгар, ах ти криса. Гебу! Я виплюнула. Ти бачив, як я такий тупо і одну тисячу такий хейбу?
А я так, чуєш? Я грав проти Базалайтера з мечом, типу він був.
Угу.
Він мене завалив, типу, коротше, я оце що? Вже добре.
Я не встиг юзнути.
Ну, типу там і я ще.
Хорошо, що ти по воді? Ні, не хорошо, це ніфіга.
Да, ну.
Все, гей сюди не підходить.
Да, я теж буду
Так, давай я візьму Нікіта на воробушки і грав.
Ну, коротше, затискаємо того базалайтера.
І я беру гаджет ще.
І цей. І я його ультою за Гейло просто змиваю в дими.
Є.
Ну, що, гей, то все нормально.
Та я знаю, ну типа гей, гей. Чому в мене так інет на цьому планшеті лагає? Ну, грати возможно, в принципі. Просто Нікіта зносить дуже мало хп. Я буду воробушка називати Нікіту.
Вона чокне тебе. Не грай з нею, бачиш, що вона творить, яку біду?
Та що на мені ГГ?
Алібабу, ну що ти нашу ти що зробив? Алібаба.
Так, ні, воробушек дуже мало хп зносить, він сюди ще не підходить. О, в тебе є цей Ларі Лорі, на них ще й квест є. Вони якраз в тебе майже не апнуті, 100 кубків всього. То можна позбирати трохи часу, якщо що.
У мене 100 кубків аж.
Ну,
У мене аж 100 кубків аж на Ларі Лорі.
да, в тебе 128 чи скільки, чи 118.
О. Я просто мені Ларі Лорі почти не випали.
Ти просто в мене на апу за них трошки грав.
Я прийшов.
У мене вони апнуті капець, скажи, у мене всі гаджети, пасівки є на них.
Да, у мене такі нуль.
Ну, я коли він вийшов, це був мій тупо самий-самий в мире любимий бравлер. О, тут якийсь бас кібот чи 6, 6.
Я тут вообще розгону
О, мінус бас, Честер, спасибо. Честер просто взяв, завалив база і тупо втік.
Він же нікуди не втік.
Де? Даже банку не забрав. Це фартануло нам. Ах ти криса.
Боже, та скільки можна?
Все, нам ге. Нам ге-ге-ге. А ні, не ге-ге-ге ще.
Та скільки можна, ну, а що?
Нам ще не ГГ. Якщо би не Джанет, о, так мене Корделіус зажимає, а Корделіус боїться. Блін, цей Корделіус криса, біля нього Честер заспавнився.
Біля нас стоїть, а не біля нього.
Я там сказала, що
Так, там Беррі щось за контром быстренько. Це ще коняк. Три банки.
Піорла просто куча урону.
А в мене вже 11. А ні, в мене 10, а в тебе 4.
Піорла просто куча урону.
Ну да, Пьорл це. Він в мене качаний, да, трошки? Трошки качаний. Так, ну цю коняку ми зараз швидко рознесемо. Ми за це зараз знесемо, повір. А вот насчет Джанет я не знаю. Вот насчет Джанет надо трошки подумати перед тим, як лізти. Коняку це понятно, що ми зараз зільємо, законтримо. А вот насчет Джанет вообще не знаю. На її урон огромезний. Кидаємо на. А, все. Если тебе сейчас вина. А, ти просто з 400 хп виніс коняку. А я отак роблю, дивись. Ти мені там вже цей апнув? Цей.
15? Ще ні, 19.
Да.
От мені от, знаєш, мені от на твоєму планшеті, ой, на твоєму акції вообще дуже легко грається і типа дуже приятно якось, що
У мене все так равномерно розкладено, да?
равномірно, типа, апані, і це дуже імбово за них грати.
Бо один там, якщо ти не хочеш за того грати, ти поіграєш за того, бо він дуже сильно, типа, не апнутий. Якщо ти хочеш тупо позливати кубки, ти можеш зайти там в одного перса, у мене там, наприклад, ну, не знаю, 800 десь. Якщо ти хочеш.
Нема вже 8.
Ні, ну типа, ну я тобі просто пример кладу. Якщо в мене там, наприклад, 800 на одному персі, то якщо ти по приколу хочеш позливати кубки, то ти можеш переключитися там, де в мене 100. Типу, це.
Ну, я тобі зараз я
Так він мені вже
Брока візьму.
апнув небагато, 14 кубків всього. Брока взяти, добре. Брока так брок. Вони в тебе на шостій. Дивись, денсер Брок. Тун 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 тун. Подивимося, подивимося, як денсить сирена голова. Це хуйня в нього за ігра.
Що це він там грає вообще?
Time to move to the boombox.
І от йому криса беззвучно страшно, а коли в нього грає така фігня, йому не страшно. Якось нелогічно.
Навіть цю рибу страшну.
Чого крису ти боїшся, а рибу не боїшся? Риба ж воняє.
Та не це страшна, бо тут човен.
Він рибу на човені боїться. От дура.
Та вона взагалі не страшна.
Ну то що ти сказав секунду назад, що вона страшна?
Лисий сказав.
Я не говорив такого. Ну все, це ГГ. Так, коротше, все, я зараз вийду з Бравла, закінчу запись і знову зайду. Все, всім пока.